Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я хочу з вами обсудити або розв'язати такі задачі на обчислення визначених інтегралів, які бувають і на НМТ теж такого виду. Ну, давайте розглянемо перше завдання. Це відомо, що у нас 4 інтеграл від А до Б f від x dx дорівнює 8. Знайдіть 5 інтеграл від А до Б f від x dx. Значить, дивіться, по-перше, так, я трошки помилилася. Інтеграл від b до А. Від b до А. Значить, по-перше, обов'язково дивимось на границі оці. Інтеграл від А до Б, проміжок від А до Б, а тут від Б до А. Пригадуємо попередній урок, і там було сказано, якщо змінюються границі визначеного інтегралу, тобто інтервал змінюється, да? Ну, якби перевертається, то у вас перед інтегралом буде стояти знак мінус. Тобто ви можете одразу записати, що це дорівнює мінус 5 інтеграл від А до Б f від x dx. А тепер дивимось сюди. Зараз куди сюди, бо я кажу сюди, а ви ж не знаєте, куди дивитись. Ось сюди. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є інтеграл f від x, ой, інтеграл f від x dx від a до b отут, і інтеграл f від x dx від a до b отут. Значить, нам з першої формули, там, де зеленим я підкреслила, його треба виразити. Тобто це буде інтеграл від a до b f від x dx дорівнює 8 поділити на 4. Ну, праву частину ділимо на ліву, да? Це як невідоме. Це буде 2. Отже, інтеграл від а до b f від x dx дорівнює у вас 2. Підставляємо сюди мінус 5 помножити на 2, це буде дорівнювати мінус 10. Так, розібрали таке. Наступне завдання, друге. Знову ж таки, відомо, що 3 інтеграл від а до b f від x dx дорівнює мінус 6, а 2 інтеграл від b до а g від x dx дорівнює 4. Знайти інтеграл від а до b f від x плюс 3g від x dx дорівнює. Ну, знову ж таки, звертайте увагу, що у вас дано і що, який інтеграл, тобто на межі інтегралу. Да? Давайте подивимось. Нам треба знайти інтеграл від А до Б. Тут все добре, від А до Б. Ой, я знову помилилася, звиняйте. Так, від Б до А отут. Тут стоїть від Б до А в завданні. Так, від Б до А. Ну, давайте дивитися. Значить, дивимось, що у нас? У нас треба знайти інтеграл від b до а. Де він у нас є? Оцей він є, значить, ми його не змінюємо. І знаходимо з нього інтеграл від b до а g від x dx дорівнює. Ми повинні 4 поділити на 2. 4 поділити на 2. Це буде 2. Один знайшли. Так, далі. А тут у нас від А до Б, да? Від А до Б. Значить, що ми повинні зробити? Поміняти місцями А і Б, а при цьому виноситься мінус перед знаком інтегралу. Тобто 3 інтеграл від А до Б f від x dx дорівнює мінус 3 інтеграл від b до А, бо нам треба b до А, f від x dx. І це у нас дорівнює за умовою мінус 6. Мінус 6. Тепер ми знаходимо інтеграл від b до а f від x dx дорівнює мінус 6 поділити на мінус 3. Це буде 2. Отже, і цей інтеграл у нас теж дорівнює 2. І той, і той 2. Підставляємо сюди. Значить, ну, по-перше, ми їх розбиваємо. Інтеграл від b до a f від x dx плюс троєчка виноситься за межі інтеграла, тобто 3 інтеграл від b до a g від x dx дорівнює. Підставляємо. І інтеграл від b до a f від x це буде 2, плюс 3 помножити інтеграл від b до a g від x це теж у нас 2. Помножити на 2. Це 6 плюс 2 – 8. 8. Остаточна відповідь 8. Так, третє завдання. <clears throat> Так, відомо, що інтеграл від мінус 3 до 2 f від x мінус 2 dx дорівнює 20. Знайти Інтеграл від мінус 3 до 2 f від x dx. Ну, давайте з цього, да, проінтегруємо оце і знайдемо. Значить, інтеграл від мінус 3 до 2, пишемо окремо f від x мінус інтеграл від мінус 3 до 2 2dx. Двоєчка виноситься сюди, dx тут. Або, може, вам тут так не дуже зрозуміло, ну, давайте напишемо, як є. 2dx дорівнює. Перше ми не можемо знайти, нам його якраз треба знайти. А друге ми пам'ятаємо, первісна від сталої. Ось первісна від сталої дорівнює ви до сталої, тобто до числа дописуєте х. Бо що таке число? Наприклад, 5. Це 5 помножити на х в нульовій степені. В нульовій. І ви додаєте до нуля одиничку, це буде х в першій степені поділити на 1, получається 5х. Отже, і тут буде 2х. Але тут ми визначений інтеграл повинні знайти. Підставити спочатку двоєчку, а потім мінус 3. Значить, тут інтеграл від мінус 3 до 2 f від x, ой, dx забула написати, звиняйте. Промовила, а написати забула. Так, мінус. Ну, давайте спочатку 2 підставляємо. Мінус, давайте я отак от візьму в дужки, 4, потім мінус 2 помножити на мінус 3. Формула Ньютона Лейбніца. Ми віднімаємо, підставляємо верхню границю, потім мінус і підставляємо нижню границю. Так, дорівнює. Ну, це знову нам прийдеться переписати. А тут у нас буде плюс 6 і плюс 4 – це мінус 10. І оцей вираз у нас дорівнює за умовою 20. Ось, 20. Значить, тепер виражаємо з цього інтеграл від мінус 3 до 2 f від x dx дорівнює 20 і переносимо мінус 10 сюди в праву частину з протилежним знаком. Значить, буде плюс 10, тобто це 30. От ми знайшли інтеграл від мінус 3 до 2 f від x dx дорівнює у нас 30. Це те, що нам треба було знайти. Тобто наша відповідь 30. Якщо б у вас стояв інтеграл від 2 до мінус 3 f від x dx, то це було б мінус 30.
Так, і тепер хотіла розібрати завдання з підручника. Ну, ми пам'ятаємо, математика поглиблене вивчення для математичних класів, у нас, який з 8 у нас поглиблене вивчення. Так, Мерзляка. Номер 1118. При яких значеннях параметра А виконується нерівність? Перше. Інтеграл від 0 до А 4 мінус 2х dx менше 3. Значить, нам треба знайти, dA у нас написано більше нуля. Нам треба знайти оцей інтеграл спочатку. Значить, первісна від 4 – це 4х, мінус первісна від 2х – це 2 помножити на х, це тут же ж х перший, значить, плюс 1 х другий поділити на 2. Ну, давайте я отак напишу, що це, да? І від 0 до а. Так, тут скоротили, скоротили. Спочатку замість х підставляємо а, тут буде 4а мінус а квадрат. Мінус, а тепер 0. Ну, це буде обидва 0, тому все. І оце у нас за умовою повинно бути менше 3. О, значить, пишемо мінус а квадрат. Ми бачимо, що це квадратична нерівність. Мінус 3, все переносимо. Квадратична нерівність як розв'язується? Справа 0 обов'язково, тобто порівнює з чим? З нулем. Значить, все переносимо в ліву частину. Ну, якщо переносимо щось, то з протилежним знаком. Ну, мені, наприклад, зручніше поміняти тут знаки на протилежні, тобто а квадрат мінус 4а плюс 3 більше нуля. І тепер пригадаємо, як розв'язується квадратична нерівність. Значить, що ми прирівнюємо до нуля і через дискримінант або за теоремою Вієта знаходимо корені. А перше, друге, добуток дорівнює плюс 3, це 3 помножити на 1, а в сумі повинні отримати плюс 4, з протилежним тут плюс 4. Значить, що у нас тут буде? У нас тут буде 3 плюс 1, тобто 3 і 1. У нас корені 3 і 1. Ну, так як це квадратична нерівність, то ми можемо розв'язати її через параболу. Парабола у нас відки вгору, бо тут одиничка, додатній коефіцієнт стоїть перед а квадрат. Значить, у нас парабола відки вгору, а можете методом інтервалів. Тобто ось ви числа, які у нас виколоті, 1 і 3, могли б отак от намалювати, все одно. І з'ясовуємо знаки. Якщо через параболу, то тут дуже швидко. Знизу у нас мінус отут, в цьому коритці, скажімо так, а по боках плюс, плюс. А нам що треба? Більше нуля, тобто ми вибираємо проміжок оцей, там, де плюс, ми ж з'ясували знак функції нашої, нам треба там, де додатнє, от ми вибрали там, де додатнє. Значить, у нас а належить проміжку від мінус нескінченності до 1, Не включно в об'єднанні від 3 до плюс нескінченності. Так, при яких значеннях параметра А виконується, ну все, ось ми знайшли, оце відповідь. Але, ну, ви ж розумієте, якщо на НМТ буде таке завдання з параметром, то ви повинні, ну, у вас буде стояти таке питання. Ну, тут воно не вийде, ну, наприклад, при якому знайдіть найменше додатнє значення параметра А. Найменше додатнє значення. Яке тут найменше? Найменше ціле додатнє. О, найменше ціле додатнє. Значить, яке тут буде найменше ціле додатнє? Ну, це А дорівнює 4, бо 3 у нас не входить, значить, найменше ціле додатнє це буде 4, число 4. Оце треба буде записати відповідь, якщо буде стояти таке питання. Ну, сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Якщо є питання, задавайте. Відповідаю на всі питання. Дякую вам за увагу. До побачення.